Всім привіт! Радий вас вітати на каналі LypaGamer. До вашої уваги бій на танку одинадцятого рівня S T K два. У танку зовсім відсутня польова модернізація, але все ж таки мені вдалося завдати п'ять тисяч п'ятсот шкоди і заблокувати чотири дев'ятсот.
Так, Ташенрати, Ташенрати, Канопе, нравится. Heavy контроль.
Всім приємного перегляду. Угу. Ну тут, напевно, треба буде далеко не їхати, а залишитися ближче. Поїду в позицію сюди на Т Т, бо поки не знаю. Дивись, він їде і мене штовхає, він повертає і мене розвертає. І не може, дивись, пропустити. БЗшка на турбіні. Залітає, пролітає. Можливо, тут десь ЛТ буде. Я свічуся. Ой, і не достає у мене. Трошки було небезпечно, але треба було дати їй цей постріл. Бо якби ЛТ потрібно вбивати. Ну я поки не поїду так далеко, я не хочу. З гри стоїть на підкрипті та шенратік. Ну, вісімсот три там е, щось може по центру постріляти. Тепер треба очікувати. сім шістдесят п'ять. КД, в принципі, дуже швидке. Ой-ой-ой-ой, БЗ сімдесят п'ять. Для чого? Поїхав, помилився і здався. Та шенрати, ну куди? Ну їдь, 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 танкуй. Їдь, ну хтось мусить так їхати. Так, у нього десь тут має пробиватися. Ох, у мене вже перегрів. Ну і що, і розкид шалений в перегріву.
Слухайте, щось трошки танкує, якщо е, показувати, виїжджати тільки від башні, ну то, слухайте, щось може й танкувати, але оце куди він закинув. Ну, в башенку. Угу, і поламав мені пушку. Ну, отримай тобі. І назад. Дивіться, як класно пушка парує, ні? Блін, хоча ж би оцей би етап. Слухайте, ну щось він таке трошки. Ну, якби не зовсім безнадійний танк. Якщо польову модернізацію гарно прокачати, і дивіться, що воно робиться, ну. Це мене фугасом, так? Ну, слухай, дравіц. три тисячі шістсот ми вже маємо. Не тільки фугасами. Ну. чотири тисячі, три тисячі натанкував. Слухайте. Ну цього на катку. Цього на катку треба дравіця. Помиляється мужчина. Мужчина помиляється, а цього я не пробиваю, бо пушка дуже перегріта. Немає, немає точності. Ну і. Ну, о, оцей Type п'ять Heavy, ну, я подивлюся після бою, куди він пробиває, бо прямо мені дуже цікаво. Він мене в лючок прошиває. Він мене прошиває в лючок вісімсот своїм, своїм розкидом. Своїм розкидом він мене прошиває. Слухай, ну, друже. Чисто штрих собі фугасами. Пуль, пуль, пуль. Ну, тут я погано вистрілив, тут дуже погано вистрілив, чесно кажучи. Поспішився, бо хотів дати постріл. Ні-ні-ні-ні, зовсім, зовсім, зовсім. Треба, починаю спішити трошки. Починаю спішити. Починаю спішити і робити дуже великі дурниці. І починаю робити дурниці. Було би добре, такий красивий бій, я би тут зараз собі забрав би. Е... Ні-ні-ні-ні-ні, зовсім не то, зовсім, зовсім. Завдання ЛБЗшку забрав. Що треба, що потрібно зробити? дванадцять. Ой, ще зовсім трошки. Угу.
Дивіться, не пробиваю, не пробиваю. Перше для початку так залітало. І диви, і то, що я не пробивав, і нема підкруту, дві тисячі потрібно було. п'ять п'ятсот, п'ять натанкував. В принципі, в принципі, як би непогано.
В принципі, якби непоганий танк, але від чого?
Якщо тобі сподобався бій, підтримай лайком, підписуйся на канал LypaGamer.
Це дивіться, просто в
До нових зустрічей.